Представиться зараз.
Добрий день. Я Сапіга Андрій Євгенович. Працюю на цьому підприємстві.
Ще раз Прізвище повторіть.
Сапіга Андрій Євгенович.
Протокол.
На підприємстві я не нова людина. Я працюю з самого початку при Хом'яку ще почав. Значить, розкажу зразу по деяких питаннях, там Микола задає, чому населенню не транспортуємо воду. Я хотів колись у 2007 році взяти ліцензію на транспортування населенню Канівського району газ. Ну, дозвіл. Ви розумієте, да? НКРЕ це дає такі дозвола. Сказали НКРЕ, наше завдання це дозвільного комітету. Не дати нікому дозвіл. Я спитав, то може ви заборонний тоді комітет, а не дозвільний? Вони ні, просто буде тоді тарифи в Канівському районі, можуть тарифи бути набагато менші, чим вони є у Черкаській області. Зрозуміли ви, да? Тобто, а це вода, це енергоресурс. Його населенню ми не можемо давати. Ми даємо, як виняток, даємо у нашому місті, це два афганських дома, ви знаєте, там по Леніна 177, 175. Оце ми надаємо людям воду. Все. То зрозуміли, кому ми надаємо, більше інше ми надавати не будемо. Це безоплатно ми надаємо. Да.
Я зразу ж вибачаюся, ви тільки що сказали, що населенню ви не можете давати воду.
Да. Да.
То чого ви ставите в угол це питання, що без населення ви не можете підключитися воду? Не зрозуміло. Тут ви кажете, що ви населенню не даєте і не дасте, а тепер кажете, що не дали вам технічного обоснування населення про те, як і скільки вони води хочуть.
Послухайте, То послухайте, я вам розкажу. Дивіться, я тут. Послухайте, ми газ зробили.
Хто з вас нас розводить?
Дивіться, то послухайте, я ж вам зараз відповідаю. Газ надається, ви знаєте, як у нас в районі газ надається населенню?
Скільки хоче, скільки й палю.
Ні, не скільки хоче, скільки те палю. Стоїть лічильник на село, і Черкаси облгаз, Танько директор, відбирає згідно того лічильника газ. Розумієте, да? Вони далі беруть за цю оплату з населення. Таким образом должно і водне господарство Канівського району, тобто дати запит, скільки вони будуть брати, може зрошувальні якісь системи, розвиток села. Можливо, ті села вже будуть вони консервуватись, так як у Миронівському районі Сталівка, там як Ромашки. Тобто таких сіл вони тільки на карті існують. А вони є також в перспективі гідравліки району. Тобто якісь оці нюанси, це тут нам должно бути архітектура була дати. Ні, ви беріть, опитуйте. Техніко-економічне обґрунтування, я поясню зараз, у мене зараз є архітектор, запитає, чи ми зробили якийсь запит. Воно йде у тому, що наскільки ефективно воно нам, оце будівництво, дійсно ви кажете правильно, чи його з Дніпра, чи його брати з Росави, чи його брати з Росії, можливо, його брати десь. У нас на сьогоднішній день 38% Дніпра заповнений від природнього його ресурсу. 38%. Ви ж знаєте, зараз підіть воно пекарі, подивіться, зараз можна машиною заїхати до середини Дніпра. Не кожна птиця перелетить.
Станіслав У мене, якщо ви представляєте в технічному плані підприємство, у мене 3-4 питання. Перше, якщо можете, скільки бере одна скважина, ну, тобто одна площадка, наприклад, за добу. Далі, скільки бере забойник, щоб мати уяву, скільки ви берете води з артезіану. От і все.
Значить, одна площадка бере від 0 до 40 кубів в час.
Ви зможете
280 кубов в сутки. От нуля, когда птицу первый день посадили, то там идет 6 кубов.
Я до чого? 600, 650, якщо
Причем 650?
А скільки?
Я же вам говорю, смотрите, одна площадка, одна бригада вы имеете в виду.
площадка. Так, да.
Скважина одна.
Так.
Соответственно, 42 дня птица сидит. Первый день, а вот ее посадили, это 6 кубов.
Ні, скажіть на добу, скільки бере.
280 кубов в сутки. Все.
Так, 650, да?
Причем 650, не могу понять. А
650 площадка.
40 кубов у час.
Нет, так я вам все могу сразу сказать это самое.
На 12.
Смотрите.
Послухайте, я ж вам кажу, від нуля, тобто це від віку птиці залежить, розумієте? У нас на різних площадках, у нас на всіх 24 площадках різний вік.
Вот так.
Тисяч.
Тобто 3-4 площадки стоїть вже без птиці. Вони ж не беруть, птиці нема, хто там воду бере?
Да, так первый же день она вот сидит за самый суточный цыпленок. Он 6 кубов, только там же люди пошли в туалет сходили. А потом он каждый день эта самая птица ходит, средний показатель 280 кубов одна бригада.
То есть, а теперь цифру полную.
Я вам скажу, если вы хотите на предприятие, 11 тысяч мы берем в сутки.
Сутки.
Вот так.
То есть переведите в это сколько состава? Если состав, например, 50, чтобы вы имели представление, сколько идет артезиан.
Дивіться, якби ж не уважно, я сказав, в зв'язку з бюджетом, тобто бюджет його, у нас наскільки ми його розглядаємо, цей бюджет, тобто якщо ми його зможемо осилити, тобто нам дасть наш інвестор, дасть нам кошти. Ми будуємо, будуємо, розвиваємося, обслуговуємо.
Такі питання. От давайте так, буде літо. От приїдемо, так, вашого представника візьмемо, так, і поїдемо в Степанця, в центр села, далеко не треба їхати.
Давайте.
О. І там вода, де було раніше два колодця, так? Це було метр 60, метр 80. На сьогоднішній день 35. Хорошо, в прошлому году я задав це питання вашим представникам, вони сказали, що ти бачиш, яка погода, жара була.
Да.
Так от, дійсно, якщо брати, це люба організація, я не виню вас нікого, люба організація, яка дає заявку на це, надра землі, так, на георозвідку, о, так, о, на користування, це їм дають тоді заключення. Так? Якщо я проплачу, мені дадуть те саме, що вам дали. Понимаете? Ну, действительно, я ще знаю, так, потому що я в ці Степанці нещасний попав в 82 году, так, і знаю, коли там робилася геолорозвідка по надрам землі, там, де забойний стоїть, так, тоді було ще, це 80-й год, тоді було на 50 лет оте озеро, на 50 років воно було.
На сьогоднішній день, і за що я задав питання, тому що як Степан Сергійович, да? Вот. Почему у вас проект есть, разработка есть, но почему уже давно, як ви кажете, инвесторы, там некоторые смеются, так? Но я думаю, что они скоро будут плакать тоже, потому что придет время. Вот до них тоже дойде. Вот. Вже давно цей проект у вас должен був заработати, люди добрі, я знаю, так? Це ніхто тут того не знає, що я знаю. Як з очисних вода йде, як туди вона йде, це я знаю, тому що я був, я ще при Шепелеві строїв там кое-що, а тоді вже Хом'як прийшов. То оцей проект, от, мені кажется, давно вже інвестори вже знайшлися давно. Надо запустити.
Валентинович керує на лівій стороні укріпляв. Я там довгий час працював, і я хочу сказати, що там зрошувальна система. Якщо стоїть питання, що тут паї, там не стоїть питання паїв, що брати із Дніпра воду. От в чому проблема? От я не можу зрозуміти. Дочекалися до того, що почали витягувати ті труби, Сергій Валентинович.
Давайте я скажу.
Хай Сергій Валентинович скаже, чуєте, і зняти всі ці проблеми.
Знаєте, я ніколи не виступав і не люблю цих виступів, цих, але амбіції ці, але питання, звісно, підняти правильно. Вода потрібна всім. Що сьогодні проблема є, то це є. Те, що депутати проголосували, то це дійсно проголосували. Але як заходила наша ряба, хто тоді б думав, що буде проблема з водою, проблема з гноєм, проблема ще чим, там і так далі. Так. Ніхто. Сьогодні це питання виникло. Те, що його сьогодні треба рішати, да, його треба рішати. Тільки треба якось, ну, взаєморозуміння якесь мати. Проблема з водою. Це питання, я не бачу тут проблем. Воно рішається єдине, треба просто знайти спільну мову із нашою рябою. І це питання не бачу тут проблеми, воно вирішиться. Чого? Лівий берег. Значить, піщані ґрунти. Я там працюю дуже давно. Панасочка дуже давно, але я теж давно. Ліплявий і Сушок це 96-го року. Піщані землі. На сьогоднішній день не вистачає вологи в ґрунті. Піднімалося питання, ми 2 роки чи 3 роки піднімали перед МХП. Питання поливу. Сушки, Ліпляве, Келеберда були поливні землі. Сьогодні ми питання це рішили. Рішилося воно за 2 місяці. Протягли близько 10 кілометрів трубопроводів, врізалися в систему.
Питання зараз поставили поливні, питання всі зняли. Я не бачу в цьому проблеми. Що це за- просто єдине, треба ставати і домовлятися. Я тому що сьогодні не працюють ні державні органи. Контрольорів багато, а робити нема кому. Питаючи скважини, посчитані всі скважини, на всі паспорта виписані. За це все гроші заплачені. Все це є, тільки ну, я не можу поняти. Те, що в них документи ці всі є, то це точно вони є. Те, що воно від нас все не залежить, то це теж від нас не залежить. Я єдине кажу, що сьогодні не треба просто лобами сталкуватися. Сьогодні це підприємство є, воно працює і воно буде працювати. Але теж, хай ну, правильно тут піднімали питання, сьогодні проблеми людей є, теж треба шукати якийсь компроміс. Депутати. Ну, Микола Олександрович, це теж екологія була. Ну то ви ж сьогодні піднімаєте ці питання, що ви тоді їх повинні були піднімати.
А ми нічого не піднімали, ми піднімали.
170 поправок, то чого тоді їх не врахували?
Ну, я не знаю, тому що підписували вище керівництво.
О, коли тоді?
Обласне. Ну, яке половина сидить там.
Сьогодні половина землі вже, де вона та земля, хто хазяїн. І так, ну, багато зараз питань. Але сьогодні нам жити тут і один на одного якось, мені кажеться, це неправильно. Дійсно, що сьогодні будуть ці громади об'єднані. Я вважаю, що це правильно. Чого правильно? Все-таки воно повинно рішатися на місці, а не в Києві, не в Черкасах чи ще десь. І все-таки, якщо на місці сільський голова, депутати, люди, то там якийсь порядок буде. За зливниці, що миють, дійсно миють площадки, 40-42 дня проходить, вивозять птицю, площадки миють. Значить, я в мене по плану 200 гектар парк оставляю. Дійсно, ці машини звозять туди воду і на поле виливають. Це на протязі літа. Там. Це. А тоді цю землю ми переорюємо, значить, посіємо озимину. Як в мене іменно, я не знаю, як в Вертани, чи там по ярах, там, чи де воно, я цього не знаю. Ну, в мене воно так. Якщо поле зайняте, бо буває таке, зливається у ями ці, де гній.
Чеки.
Чеки, так. Да. Чого там так? Ну, звісно, це неправильно, Панасович, що це за цей. Я знаю, тоді обіход піднімав. Є поле, хай зливають на поле.
Ну зима, немає як за зиму жодна машина туди не
Ну, зараз я тракторами тягав і зливав.
Світлана Миколаївна, я з нею говорю, що сьогодні є, за зиму єдина машина поле не вивезла, все виливають сьогодні у яр.
Ну, ми щас
Тепер по гноях. Значить, зараз проблеми з гноєм нема. Чого?
Міндобриво, самі знаєте, скільки стоїть. Зараз вже в нас не вистачає. У мене, я вносив перві года 80 тисяч, тоді 40 тисяч. На цей год в мене план 15 тисяч тонн не нести. Чого? Вже його немає. Його розвозять по других філіях. Те, що воно лежить, ми його, ну як, у поле кагат робимо, лежить, воно ферментується там і так далі, то це дійсно воно так, їдьте, подивіться. Я єдине, як би тут не скандалили, що б тут не робили, питання, звісно, дуже правильно підняті, проблеми є, але мені кажеться, треба шукати якісь компроміси і все-таки його рішати, а не просто балакати. Я вам скажу, що до цього балакали. Не знаю, якщо ще після цього будуть балакати, то я не знаю, не буде того ні трубопроводу, нічого.
Ну, ваша думка комісії, подождіть, ваша думка комісії.
Я вважаю, що Це не проблема.
Проблема провести їм цю воду. От скажіть,
І це питання, мені кажеться, на цю сесію не треба його виносити, а виносити на чергову, хай прийде Сергій Васильович, чи хто там цей, і вже балакать. А що, давайте хай депутати, там, чи комісія, чи голова, чи хто там. Я думаю, що це питання, воно повинно вирішитися. Ну, тут просто...
А що ви пропонуєте?
Так,
Залишить як є?
Ні, це питання треба рішати.
Дайте мені слово.
Кажи.
Я представляю село Литвинці. В Литвинці одна скважина на все село. За рахунок бюджету було зроблено 2 роки назад скважину пробили, була вода. Зараз кожні 3 неділі горить насос, нема води. Люди добрі, скважина більше майже 200 метрів. Де знайти кошти на воду в селі Литвинці? Людям? Скажіть, будь ласка, таке питання до всіх до вас.
А була вона?
Була.
Була вода, вода падає.
Скажіть, де знайти людям напитися води? Ніхто нічого не знає. Щиро дякую.
Нехай Курочка Ряба проводить людям воду.
А в Литвинці, якби ви побачили, возиками як возять воду, дуже гарно. Дві криниці на село і стоять возиками, а в скважині води нема.
Я ще
Так, питання.
Да. Ну, питання, як ви вже, так сказати, технічний заступник директора, то ви ж, мабуть, знаєте, а для всіх кажу, що є проєкт, який розроблявся, коли починалась Курочка Ряба. Там все чітко прописано про те, куди дівати гній, де він должен ферментуватися, як там, куди відходи повинні вивозитися, дохлі кури, на які комбінати, на все остальне. То що ви кажете про те, що ми тут сформували? Я колись показував тут на схемах і на планах, що те, що зливається, воно фільтрується, йде в ті скважини і вліпляє скрізь, це беремо по лівій стороні. Так? А те, що взяти Об'єктивності, що ви сказали, академіки дають об'єктивності. Хто був в залі, тоді пам'ятаєте, вони сиділи, розказували красиво, а хтось із, і сидять вони от хто зліва, два цих академіка, а хтось із залу запитав, а чого не можна мити дніпровською водою, а чому не миють дніпровською водою курей? І тут же один із цих академіків каже, а її не можна мити. То я встав, якщо ви пам'ятаєте, мій виступ, і сказав, а ви що, являєтесь адвокатом курочки Ряби? От вам об'єктивність. Те, що ви платите, це одне, але це державна структура. Вона не повинна відповідати на ті питання, можна чи не можна мити курей водою. Це. А відповідати за те, що скільки, яка глибина і скільки беруть води, а не те, що вони такі питання озвучували. І інше. Ви хочете сказати, що всі так добре розказуєте, що таке підприємство, воно ніяк не вредить, і те ми ферментуємо, і те ми вивозимо. Згадайте, людина одна померла, в столові отравилася. Друге, я вам задавав на комісію, що не було у вас недоліків, коли ви вивозили цих курей, ви чи хто там, ну це ваше підприємство, по посадкам розкидали дохлі ці, а потім їздили і охранники збирали, бистренько народ підняв. То ось що не робиться в тому, то тоді якось ще було, контролювали це. А зараз що? Синявка, люди, коли ми збиралися, вони що сказали? Що вивезли на поля кагати, вони сидять, а в останньому колодці вже в нього рижа вода. Сказав, що не будемо строїти. І Синявка і Казарова теж сказали, що не будемо. Підписали ветерани і всі, кого послухали. От депутати районні, ви думаєте про те, що люди проти, а їх просто переступають і йдуть далі. Що вони дохнуть тут, як в Чорнобилі.
Получается, вислухала всіх уважно і зробила такі виводи. Да, я вообще представник Полства Малого Ржавця. Там, де річка Росава наша, чудова. В общем, питання, що з Росави річку брати, я категорично проти, даже вони вважають, що його треба розглядати. Тому що Води немає, річка 3 метри місцями.
Води немає.
Та що балакати?
А
Ну, що ми вообще даже сидили це балакаємо про цю річку. То вообще оставте річку в покой, хай вона природа.
Це академіки сказали, не я.
Це академіки
Академік, два академіка, вони сказали 60 тисяч кубів дебіт в сутки.
Цього вистачає. Оце говорить про те, що ті академіки не дивляться, що тут пить.
О.
Бо вони взяли бабку, розміряли і поїхали.
От об'єктивно. Це
Вони ж не об'єктивно дивляться. Тому ви правильно кажете, що річка не має можливості.
Яна Борисовна виступить, а потім задасте питання.
Так, ну що я можу таке предложити. У нас до цього питання віднестися конкретно. Віднестися, вибачте. В общем, получается, направление поняла одне, это до Дніпра. Земельні паї, да, там у людей є і наші, і ваші, там, ну, мабуть, усі. Я не розглядала ще цей проєкт, не знаю, де воно там іде, як. Ну, це таке, будемо договоритися з людьми, будемо рішати ці проблеми. Оці села, що виходить по путі, да, я в Литвинці, ми сьогодні третій день сидимо без води, я знаю, що це таке. У нас теж скважина накрилась. Ну, така ситуація така.
Питання Литвинця це треба ставити зразу на районну раду, щоб і голова села, і всі тут видвигали все, що його за счет бюджету, за счет чого угодно, за счет той же ряби, урожаю, всіх, треба людям дати воду. Там, понимаете, люди другой раз стирають такі воді, що воно грязніше стає, чим вони його туди поклали. Це таке є. То поэтому, думаю, така моя думка, не знаю, як на це. В середу розглядати це питання, воно до такої степені сире, що його взагалі не можна розглядати. Понимаете? Надо так, щоб представили представники, получается, ПрАТ Мироновська птахофабрика должна нам представити цей графік, що вони коли будуть робити. Я з удовольствием
Вони 2 года назад, на сесії був 2 года назад, це питання розглядали, сказали, що винесуть.
І воно щоб конкретно Підождіть, не надо. Я просто-напросто...
2 года назад я був на сесії, мене пригласили.
согласна. Вибачте, конкретно, чому не провіряли тоді, як вони його виконують? Чого не провіряли, як вони виконують?
Ну як не провіряли? Ну подожди, 2 года назад, ми ще будемо продовжувати далі.
Та не треба продовжувати.
Я не живу в Каневі, понимаете, я не живу в Каневі, але я просто знаю, що тут буде в Каневі.
Понимаєте, що я кажу? Що у нас оце ми в середу соберемося, то сесія буде.
Да. Що собереться?
Заберемося в сесію, да, піднімемо це питання. Получиться галдеж, просто-напросто, такий, як ми сьогодні от кажемо. Так, щоб цього не було, конкретне питання і конкретні сроки його виконання. Для цього дати, не знаю, представникам ПРАТ, щоб вони конкретно принесли оцей графік свій і розказали, що до такого числа і за комісію заставили, щоб вона його контролювала, чи нашу комісію, чи ще когось включить, представників, дійсно, що
Я вибачаю, у 2003 году вони говорили, конкретно вже принесуть коли. Уже 2016, ще будемо тягнути туди?
Давайте Ні, давайте балакати з ними, приїде їхній директор, я так поняла, що він в Голландії, його зараз немає, да?
Конкретно.
Давайте на слідущу сесію це діло підготовлено, щоб було, воно щоб не було сире. Тому що я сьогодні прийшла, оце дивлюся, знаєте, і думаю, так, питання. Мене це, якщо на то пішло, то волнує більше всього. Я не хочу, щоб моя Росава пострадала.
А вона і так пострадала, Росава. Ви подивіться, воду нельзя брати, да, а скидати істоки можна.
Та я знаю. Ну, я знаю.
Так мені відповідь не надали за те питання, що я задав. Є проєкти, по проєкту ви ніколи не робите ферментацію того посліду, який вивозиться. Не до вас, не до вас, до представника адміністрації.
Ми зараз про воду розмовляємо. Чи про
Чому не робиться по проєкту? Є проєкт, чому Степанці не вивозите? Там чітко написано. Я вам принесу ваш проєкт.
Я питання не говорю, що слідосховище у нас є у проєкт.
Так, ви повинні з лівої сторони вивозити ці послід на ферментацію на відстій у Степанці. Так там написано? Там написано.
З лівої сторони у нас є також.
Є, там у вас вигрібні ями, я все знаю.
Воно в воду не попадає.
Ми не дали пропозиції.
Вы знаете,
Тихо, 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 Тихо.
Я згоден з попереднім, хто виступав про те, що да, підтримати те, що був календарний план виконання заходів, але я пропоную піти трошки далі. І зразу ж там записати наступне, одним із пунктів, що якщо в такий-то термін не буде таке-то надано, ініціювати клопотання місцевої громади про анулювання чи зменшення розмірів споживання води, те, що надано.